Німеччина та інші європейські країни виступають за повернення Росії до міжнародних турнірів після зустрічі з керівником Російського футбольного союзу, на якій також був присутній і представник Української асоціації футболу. Всім привіт, друзі! Мене звуть Микола Хайтул, і зараз я розповім, як так вийшло, що Росія дійсно може повернутися у міжнародний футбол, які країни підтримують це або принаймні не проти повернення, і що треба робити Україні. Поставте, будь ласка, вподобайку, щоб це відео побачило якомога більше людей, та підписуйтеся на канал, якщо вам цікава тема взаємозв'язку спорту та політики. Також я ще веду канал про Шахтар, посилання в описі. Отже, на початку грудня дві тисячі двадцять четвертого у столиці Болгарії Софії зібралися президент ФІФА Джанні Інфантіно, голова УЄФА Олександр Чеферін, президент Болгарії Румен Радєв, прославлені футболісти та керівники федерацій різних країн, зокрема Росії і України. Привід святковий – гала-вечір на честь сторіччя Болгарського футбольного союзу. Але, як виявилось, російські футбольні чиновники приїхали не лише святкувати, а й працювати. Спершу після свята з'явилась заява від технічного директора Федерації футболу Болгарії Кирила Котєва про проведення товариського матчу зі збірною Росії. Ми поспілкувались з російськими колегами з різних питань. Можливий матч збірних Болгарії та Росії в наступному році. Найближчими днями ми будемо спілкуватися по можливому матчу наших команд. Російський футбольний союз може написати нам листа з пропозицією про цю гру. А вже зараз, наприкінці грудня, генеральний секретар ер еф ес Максим Мітрофанов розповів, що всі, з ким спілкувались у Болгарії, підтримують та чекають на повернення Росії. Я был в Болгарии, все поддерживают и ждут возвращения России. Все это кто? Все, с кем общались в Болгарии. Там не было представителей всех пятидесяти пяти ассоциаций, но присутствовали представители Германии, Сербии, Черногории и других стран. Германия, получается, выступает за возвращение России? Да. Кто еще из европейских стран не против возвращения? Норвегия, Швеция, а они хотели бы поддержки от УЕФА по ряду вопросов, но не против нашего возвращения. Получается, лишь несколько стран против нас? Не несколько, а порядка тридцати процентов стран, у которых более сложная позиция. Кто против нашего возвращения? Например, Дания. І у цей же час болгарський іменитий тренер Дімітр Дімітров заявив, що всі спортсмени мають право виступати на міжнародній арені, а політика жодним чином не має впливати на спорт. У нас в Україні нейтральна думка щодо цього. Я вважаю, що жодного негативу не виникне. Болгарія не буде проти повернення Росії. Але ж найгучніше у переліку федерацій країн, що виступають за повернення росіян, за словами Мітрофанова, звичайно ж звучить не болгарська, чорногорська чи сербська федерації, а німецька і шведська та норвезька в певному контексті.
І тут варто пригадати, що німецькі члени виконкому УЄФА минулого року голосували за те, щоб дозволити юніорським збірним Росії повернутися до міжнародних змагань у нейтральному статусі, і були згодні з тим, що німецькі команди братимуть участь у турнірах з росіянами. Тоді це рішення УЄФА було ухвалено, але потім скасовано, завдяки сильній негативній реакції та підтримці України з боку федерацій інших країн, які заявили про бойкот матчів за участю російських команд. Проти повернення виступили футбольні асоціації Англії, Польщі, Латвії, Литви, Швеції, Естонії, Фінляндії, Румунії, Ірландії, Норвегії та Данії. Вони публічно оголосили, що їхні збірні не гратимуть проти російських команд незалежно від місця проведення матчів або форми представництва російських спортсменів. Також цікаво, що коли юних росіян повернули і рішення ще не було скасовано, Міністерство внутрішніх справ Німеччини виступило з критикою повернення Росії, при тому, що німецькі члени виконкому УЄФА підтримували ідею повернення. Ще цікавіше і демократичніше розгорнулись події у Швеції, про яку зараз генсек ер еф ес каже як про країну, федерація якої не проти повернення Росії. Минулого року Футбольна асоціація Швеції, крім того, що не підтримала рішення УЄФА про допуск молодіжних збірних Росії, ще й до того взагалі заявила, що не пустить жіночу збірну Росії на Євро Ю сімнадцять, яке проходило саме у Швеції. Але тоді ж з'ясувалося, що голова Шведської спортивної конфедерації Карл Ерік Нільсон, який за сумісництвом обіймав посаду першого віцепрезидента УЄФА, проголосував за повернення російських команд Ю сімнадцять до міжнародних змагань. Це рішення викликало значну критику у Швеції, оскільки суперечило офіційній позиції Національної спортивної конфедерації та футбольної федерації. І у підсумку ця критика призвела до того, що Нільсон подав у відставку з посади голови Шведської спортивної конфедерації. Тож тим шведам, які зараз не проти повернення взагалі всіх російських збірних, можливо, треба потурбуватися за свої посади. Так само, можливо, як і норвезьким чиновникам, чия федерація минулого року виступала проти повернення росіян. До списку ж озвучених Мітрофановим країн, які виступають за повернення, ще можна, напевно, додати Угорщину. Адже буквально днями угорці врятували російський футбол від додаткових санкцій. Напередодні Євросоюз зібрався для того, щоб ухвалити черговий уже п'ятнадцятий пакет антиросійських санкцій. Зокрема, йшлося і про покарання двох футбольних клубів та окремо Олімпійського комітету Росії. І санкції були би введені, але на допомогу росіянам прийшов міністр закордонних справ Угорщини Петер Сіярто. Він особисто розповів про це журналістам. Ми ветували, точніше заявили, що не підтримаємо санкції проти Олімпійського комітету Росії та двох російських футбольних клубів першої ланки. Про які саме клуби йшла мова, міністр закордонних справ Угорщини не сказав. ЗМІ припускали, що це могли бути «Зеніт», Ц С К А, «Динамо» та «Ахмат» через прямий зв'язок з компаніями, які вже знаходяться під санкціями. Щодо Олімпійського комітету Росії, то на посаду його голови у цьому місяці безальтернативно було обрано Міхаїла Дєгтярьова, який за сумісництвом є міністром спорту Росії і знаходиться під санкціями.
Ще цікаво, коли саме росіяни очікують на повернення. Дехто мріє взагалі про вже наступний рік. Президент Російського футбольного союзу Олександр Дюков сказав, що очікує у дві тисячі двадцять п'ятому на позитивні зміни щодо допуску російських команд. Але виглядає так, що насправді російські чиновники покладають більше надій на повернення у контексті кваліфікації до чемпіонату Європи дві тисячі двадцять вісім, ніж до чемпіонату світу дві тисячі двадцять шість. Про це, по суті, заявив той самий генсек ер еф ес Мітрофанов. А також ще сказав, що взагалі більшість країн виступають за повернення збірної Росії. Мы считаем, что шансов попасть на чемпионат Европы в две тысячи двадцать восьмом году больше, чем на чемпионат мира в Америке. Ситуация меняется. Количество стран, выступающих против отстранения сборной России, увеличивается. Несмотря на то, что чемпионат Европы будет проходить в Англии и Ирландии, есть шансы попасть. Какие страны против России? Могу сказать так, от шестидесяти до семидесяти процентов стран выступают за возвращение сборной России к официальным турнирам. Так, можна ж, звичайно, подумати, сказати і навіть написати у коментарях під цим відео, що російські чиновники майстри брехні і ніяких сімдесяти відсотків немає. Можливо, сімдесяти і немає. Але якщо подивитися на загальні тенденції у Європі і, зокрема, у спорті, то дійсно ситуація постійно змінюється не на нашу користь. Кількість країн, що стають лояльнішими до Росії у різних аспектах, дійсно збільшується, а не зменшується чи хоча б стоїть на місці. І це відбувається не само собою, а через те, що Росія постійно працює над поверненням у міжнародну спільноту на найвищих рівнях. Просуває свою пропаганду, активно фінансує політиків у різних країнах, які готові просувати її інтереси, державні установи, федерації, які, наприклад, кличуть на святкування сторіччя, працює з медіа для створення сприятливого інформаційного середовища, застосовує економічні важелі впливу, такі як енергетична залежність, газ, нафта. Тому керівникам наших державних органів, зокрема спортивних, футбольних, треба пильно спостерігати за всіма діями росіян на міжнародній арені і, можливо, реагувати на них більш активно. Зокрема, і через те, що у нас немає стільки важелів впливу, як у Росії. Тому, можливо, слід постійно надавати публічного розголосу і, наприклад, звертатися до футбольних союзів Німеччини, Болгарії, Швеції та інших країн, коли генсек ер еф ес каже, що вони за повернення Росії, чи коли Україні з Євросоюзу розглядають можливість пограти з росіянами у футбол. Засуджувати це, бо тиша працює на руку росіян. Точніше, вони активно працюють у режимі тиші, конфіденційно, з людьми, які потім голосують за те, що їм треба. При цьому ж нам слід розуміти, що повернення росіян все одно колись відбудеться. Наша задача у тому, щоб це повернення не відбулося до завершення війни. А у попередньому відео з реакцією росіян на перемогу Олександра Усика над Тайсоном Ф'юрі я ділився прогнозом на матчі українських футболістів у топ-чемпіонатах Європи. І ті, хто скористалися ним, отримали дуже гарний плюс. Далі ж настає час Різдва та Нового року, а це значить, що в англійській прем'єр-лізі буде багато футболу.
У своєму телеграм-каналі я вже опублікував новий прогноз. На цікаві зустрічі Евертона Віталія Миколенка проти кризового Манчестер Сіті та Борнмута, який з Іллею Забарним набрав потужної ходи проти Крістал Пелас. Ну а Джиджи пропонує бонус до ста п'ятдесяти тисяч на ваш рахунок. Посилання у першому закріпленому коментарі. Друзі, пишіть свої думки по темі відео. Буде цікаво почитати, зокрема і про те, за рахунок чого Україна може протидіяти Росії. Поставте вподобайку, щоб це відео побачило якомога більше людей. Підписуйтеся на канал, якщо вам цікава тема взаємозв'язку спорту та політики, а в описі та коментарях буде посилання на мій інстаграм та канал про Шахтар. Дякую всім за перегляд і слава Україні!